Моє вітання, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті. Поговоримо прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, ну що, давайте почнемо. Я не знаю, ну давайте ось з цієї історії. Ми починали з вами з початку тижня з Рамштайну, пам'ятаєте? От давайте і цей тиждень, я думаю, закінчиться також початком з Рамштайну. Бачив перелік зброї, яку там надали. І отут таке питання, дивіться, у мене виникло. Я за весь час війни бачу, що деяку зброю надають, ну я не знаю, от якась зброя йде ось на фронт, а якась зброя, я бачу, ну, знаєте, таке іміджева. Тобто там от Патріот, наприклад, да, от, ну, історичне явище, ось Україна, Патріот. Там коли свого часу там ці Джавеліни, там Енлау, там ці Хаймерси і таке інше. Ось бачучи цей перелік зброї, що ви скажете? Чи дійсно це ось те, що потрібно пану Залужному і Збройним силам України? Чи це все ж таки ще іміджева історія? Що думаєте?
Безумовно, це абсолютно чіткий сигнал для путінської Росії, що передається зброя, яка потрібна для українських сил оборони не лише для оборони, а й для українського контрнаступу. Адже очевидно, що танки – це зброя, яка дозволяє ефективно проводити контрнаступальні заходи, закріплюватися на нових рубежах та територіях і, відповідно, готуватися до наступних етапів того самого контрнаступу, аж до того моменту, поки вся територія України не буде звільнена від російських окупантів. Очевидно, що ті сигнали, які напередодні Рамштайна пролунали з багатьох столиць європейського континенту, а вони абсолютно чіткі та прозорі стосовно того, що країни колективного Заходу об'єдналися заради того, щоб створити усі умови для перемоги української армії над російською окупаційною армією. Тому, навіть незважаючи на те, що поки Рамштайн не відзвітував про свою діяльність, навіть ті сигнали, які ми отримали, вони абсолютно прозорі і говорять про те, що українська армія отримає все те, що їй потрібно для не лише успішної оборони, а й успішного контрнаступу. Позиції, які зазначив генерал Залужний, вони поки що не повністю реалізовані в цьому пакеті військово-технічної допомоги, але знову ж таки, ми ще поки не знаємо результати Рамштайна, і плюс ми маємо пам'ятати, що деякі позиції військово-технічної допомоги залишаються за лаштунками публічного процесу.
Угу. О, так.
Відбуваються поставки певним чином під прикриттям, без інформування, ну, широкого загалу.
Зрозуміло. От, Кажуть, що Російська Федерація робить дзеркальні відповіді на цю історію. Там, ну, я не знаю, у стрічці побачив, <laughs> кажуть, що раз у рік стріляє палка, тому вони вирішили надати своїм військовим віники і лопати і розробили новий винищувач невидимку. Невидимку побачити його можна тільки на паперах, <laughs> які вони передають один одному. Так, слухайте, ну це все добре, але мене, знаєте, зацікавила ще одна новина. Вчора побачив таке відео у центрі Москви. У центрі Москви, прямо на даху поверхівки встановлюють, ну, я так зрозумів вже потім, що це Панцер С, бо я думав, що це Тор якийсь, а це Панцер С. І, слухайте, ну мені одне питання цікаво. Я розумію, навіщо ось взагалі протиракетна, протиповітряна оборона, там і це таке інше, але, ну, розумієте, його можна було встановити вночі. Ну так, щоб ніхто не бачив. Ну, розумієте, ну можна було. Ні. Тут ми бачимо, його встановили вдень, відео розійшлося. Тому, ну що я тут, ну, знаєте, я на параноя, я вбачаю майбутню провокацію. Розумієте, чи дійсно може бути така історія?
Звичайна інформаційна складова, гібридна агресія, що розпочала путінська Росія ще у лютому 2014 року, вона передбачає в тому числі активне використання інформаційних ресурсів, в тому числі для проведення певних інформаційно-психологічних операцій. З одного боку, ми можемо думати, що це реакція Кремля на повідомлення від українського оборонно-промислового комплексу щодо проведення державних випробувань того самого комплексу БПЛА, який спроможний діяти на відстані до 1000 кілометрів. А з іншого боку, ми бачимо, що в кількох місцях Москви та Московської області, в тому числі в районі путінської резиденції в Новоогарьово, встановлюються комплекси протиповітряної оборони і надто активно вони використовуються. Щодо такої публічності, цілком ймовірно, що в такий спосіб російська армія намагається продемонструвати свою готовність до відбиття будь-яких повітряних атак з боку українських сил оборони. Але знову ж таки, чи будуть ті провокації, чи не буде, нам на ці речі треба зважати лише в контексті того, що, наприклад, свою другу чеченську кампанію путінська Росія розпочала саме з таких провокацій, коли лунали вибухи в житлових будинках на території Москви, Рязані, інших населених пунктів.
Угу.
Тому такий варіант ви абсолютно слушно зауважуєте, виключати не можна в будь-якому разі. Ми робимо все можливе для того, щоб вичавити путінську армію з території нашої країни і орієнтуємося саме на ці процеси. В який спосіб путінська Росія намагається зорганізувати всі ці заходи щодо мобілізації суспільства, то вже інша справа. Але в будь-якому разі ми маємо виходити з наступних міркувань. Війна триває. Агресивні плани путінської армії, вони реалізовуються в такий спосіб, який спроможна путінська та армія зреалізувати. Ми ж розуміємо, що для того, щоб спонукати півмільйона громадян Росії стати до зброї, їм потрібні якісь дуже вагомі причини. Тому, знову ж таки, ситуація динамічна, вона швидкоплинно змінюється, і ми виходимо з наступних міркувань. Нам своє робити. Нищити ворогів, які зі зброєю в руках вдерлися на нашу землю, щоб кінцем кінцем максимально послабити військовий бойовий потенціал російської окупаційної армії, щоб в перспективі путінська Росія не погрожувала жодній країні сусідці і взагалі усім мешканцям нашого європейського континенту.
Угу. Так, наступна новина наша вже. Генштаб офіційно повідомив, що від оборони ми перейшли в контрнаступ. Я тут хочу зрозуміти, а що змінилося? Чи дійсно це якась нова фаза вже? Ось вона, чи що це? Ну, бо це офіційна інформація. Це для нас чи для них?
Значить, ми маємо виходити з наступних міркувань. Українська армія має ініціативу, наприклад, на ділянці фронту Сватова-Кремінна. І там путінська армія змушена чинити опір, створювати додаткові лінії оборони для того, щоб не дозволити українській армії просуватися вперед в бік Кремінної та, відповідно, в бік Сватова.
Угу.
А на інших ділянках фронту путінська армія так само тримає оборону, наприклад, в районі Угледара, Новопавлівки, намагаючись не дозволити українським силам оборони контратакувати. Вчора була спроба путінської армії атакувати наші позиції в районі Орєхова. Всі ми бачили, що дуже швидко ті путінські вояки разом з технікою перетворилися на попіл, тобто атака вийшла не надто вдалою.
Угу.
З іншого боку, є інші ділянки фронту, наприклад, в районі Соледара, Бахмута чи на Авдіївському напрямку, де путінська армія намагається атакувати вже тривалий час наші позиції, несе шалені втрати і тим не менш тиск той продовжується, незважаючи на шалені втрати. Ситуація не є простою, але на цих ділянках фронту путінська армія має ініціативу, а українська армія змушена захищатися. Але ми не маємо боятися такого виду бою, як оборона, бо фактично оборона дозволяє нищити в величезній кількості ворожу силу і створювати в такий спосіб підґрунтя та умови для подальшого контрнаступу. Тому, знову ж таки, повторюсь, війна триває, і від сталих поставок військово-технічної допомоги від наших західних партнерів залежить перебіг подальших подій. Те, що Україна в цьому двобої переможе, це однозначно і це очевидно.
Угу.
Зараз лише питання в ціні тої перемоги.
Це дійсно так. Так, наступна історія, яка мене зацікавила. Слухайте, я 2026 рік. 2026 рік, кажуть, що саме ось тоді закінчиться війна. Багато хто каже, і заодно, давайте так я вам скажу. І, ну, це може бути і конспірологія, розумієте, так, і така історія. Але якщо докупи збирати всі джерела, то там на 26-му році багато що закручується і у нас. Ну, наприклад, там, давайте так, наприклад, жінки у нас офіційно вільно зараз стають на облік військовий до 26-го року. Потім в Російській Федерації там теж якісь зміни військові будуть відбуватися до 26-го року. В інших країнах також я бачив новини. Що це за дата така? Що це, розкажіть? Це збіг чи ні?
Справа в тому, що ми маємо визначити, що вважати закінченням війни. Ну, наприклад, український генерал Буданов, очільник військової розвідки, вважає, що до кінця серпня цього року ми звільнимо Україну в кордонах 91-го року, включно з Кримом та Севастополем.
Угу.
Але реалізовуючи цю фазу, чи можна говорити про те, що війна між Росією та Україною скінчилася? Мабуть, що ні.
Угу.
Приклад – територія Чернігівської, Сумської, Харківської областей, ті самі райони, які межують з Російською Федерацією. Вони постійно потерпають від мінометних та артилерійських обстрілів, які відбуваються через кордон з боку Російської Федерації. Час від часу росіяни навіть авіацію штурмову використовують для нанесення ракетно-бомбових ударів по найближчому прикордонню. Чи можна сказати, що для мешканців цих населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської областей війна закінчилась?
Угу.
Ні, бо вони щодня ризикують своїм життям, здоров'ям через ті самі ракетні, мінометні, артилерійські обстріли. Тому цілком ймовірно, що далі, після звільнення території нашої країни, будуть відбуватися інші процеси, які, як на мене, є абсолютно очевидними. Бойовий потенціал путінської Росії має знищений бути. Бо інакше путінська армія матиме можливість відновитися за певний проміжок часу і знову ж таки стартувати. Знову ж таки, згадую історію першої та другої чеченської воєн. Спочатку Росія отримала розгромну поразку, потім піднакопила певних ресурсів і розпочала другу чеченську кампанію, наслідки якої ми всі добре знаємо.
Так, дійсно. Слухайте, а оця історія, яка вчора відбулася в Білорусі, от я чекав на бавовну, і там такий, от мені хочеться запитати у вас, там ото, що таке, це випадковість чи бавовна сталася, бо кажуть, що за 20 кілометрів чули вибух, а що, і багато хто злякався, бо була інформація напередодні, казали, що також Російська Федерація готує диверсію в Білорусі на АЕС. На АЕС, і може для того, щоб, ну, втягнути вже в повномасштабну цю війну, вже і Збройні сили, і цю всю історію. Що там сталося в Білорусі, що вам відомо?
Наскільки мені відомо, білоруська атомна електростанція, вона знаходиться ближче до кордону з країною Балтії, тобто досить далеко від кордону з Україною.
Ага.
А ту бавовну, що ми почули, це якийсь збій у в устаткуванні літака, того самого літака МіГ-31К, складового комплексу «Кінжал», ракетного комплексу, який вчора виконував планове польотне завдання. Три літаки здіймалися в повітря. Один з них, який і до того вже мав проблеми з двигуном, там було займання під час його знаходження на військовому летовищі в Мачулищах. Потім його відремонтували, і зараз знову ж якийсь збій, стався помпаж двигуна, всі почули хлопок, і так був змушений припинити виконання завдання, повернутися на базу.
Угу. Угу.
Техніка, яка активно і інтенсивно використовується, має завжди проблеми. Якщо ресурсне та технічне обслуговування цієї техніки відбувається неналежним чином, то ці збої трапляються дедалі частіше. Тому все йде відповідно до тих можливостей ресурсних та професійних російської армії, яка кінець кінцем призведе до того самого очікуваного усіма нами зниження, максимального зниження бойових можливостей російської окупаційної армії. Бо без того ми і далі будемо мати чимало клопоту через те, що путінська армія не спиняється. Достукатись до їх розумів з приводу того, що спиниться, ви наражаєте себе на смертельну небезпеку, на небезпеку руйнацію Російської Федерації як держави.
Так.
Але ж вони не чують, вони все ще марять якимись там геополітичними надбаннями, все ще марять перекроїти світ, не так, як то було після закінчення Другої світової війни. Але ж треба розуміти, за яку справу вони взялися і якими ресурсами володіють. Це не підставні величини, тому вони приречені на поразку.
Ні, тут це дійсно так. Зрозуміло, літак втомився. Так, слухайте, ну літак це добре. Вчора був насичений день. Десант. Вчора якісь кораблі маневрували. От я бачив навіть відео у нас є десант. І казали, написали, я не знаю, це якийсь тиждень такої масованої ПСО-атаки. Я от серйозно кажу, от якщо там подивитися на цей тиждень, <laughs> то стільки подій відбулося. І таке, так що це за десант? І взагалі, ну, це ймовірно чи ні? Бо я пам'ятаю всю цю історію з їхнім флотом, як вони його відтягнули, а тут якийсь десант, що це таке? Що це, навіщо? Що це за каруселі?
Справа в тому, що ви абсолютно слушно зауважуєте, інформаційна, психологічна операція є однією з ключових компонентів ворожої агресії. Що б там не розповідали російські пропагандистські паблики, ми маємо розуміти наступне. Російські кораблі не наважуються підходити на відстань менш ніж 120 кілометрів до узбережжя Одеси. Бо українська армія має відповідні ресурси, ракетні ресурси для того, щоб перетворювати кораблі, які перетнуть цю умовну лінію, в попіл.
Досвід нищення не лише флагмана Чорноморського флоту Російської Федерації, гвардійського ракетного крейсера «Москва», а й руйнація інших кораблів та катерів Чорноморського флоту Російської Федерації є тому яскравим свідченням. Тому пропагандисти можуть розповідати все, що завгодно. Вони не мають технічної можливості здійснити морське десантування. Хоча, звичайно, вони дуже марять про те, бо все ще живуть в парадигмі, що їм треба взяти під контроль Одесу та Одеську область і вийти до...
А як це? Почекайте, пане Олександре, а я от собі не, я хочу уявити, а як вони це планували? Одразу на Одесу? Чи одразу на Придністров'я? Чи як? От як вони? Що за план такий?
Справа в тому, що вони планували це зреалізувати в той самий період, коли вони мали зонтик, парасольку протиповітряної оборони, яку виконував флагман Чорноморського флоту, крейсер «Москва».
Угу.
Плюс вони мали чималу кількість великих десантних кораблів, які одномоментно мали перекинути досить велику кількість техніки, ну фактично бригадного рівня. Плюс до того вони сподівалися на те, що обійшовши Миколаїв, піднятися вище по течії Південного Бугу, там його форсувати і рушити вже територію Миколаївської та Одеської області у бік Одеси і, відповідно, Придністров'я.
Угу.
Тобто атака мала бути комплексна, з одного боку повітряно-морський десант, а з іншого боку потужна сухопутна операція за рахунок тих частин та підрозділів, які діяли на південному фасі російсько-українського фронту.
Так.
Чим все то завершилось, ми все добре розуміємо, і зараз жодних підстав вважати, що Чорноморський флот Російської Федерації сформував досить потужне угрупування для здійснення таких заходів, не можна.
Угу.
Те, що вони можуть поцілювати калібрами по наших об'єктах, об'єктах військової енергетичної інфраструктури на всю глибину України, так, такі ресурси вони мають. Ракетоносії в акваторії Чорного моря зараз бовтаються. А щодо морської десантної операції, у них немає жодного шансу.
Я також не зрозумів. Ну, якщо б вони в той час це відбувалося, коли вони ще на тому боці були Дніпра, ну я розумію, що цю паніку можна було б якісь маневри з того боку, щось там, шороху якогось. Ну, а зараз це виглядає якось, ну, дивно, дійсно дивно, навіщо? Не зрозуміло, що в них є ще десантні кораблі, вони показали, ну, є поки що. Ну, поки що є, побачили, ну, це така справа. Так, слухайте, а як оцінюєте прогноз, читав екс-командуюча Збройних сил Польщі, він каже, що є ймовірність наступу з боку Курська і Воронежу. Я так розумію, що він має на увазі, що також з двох боків, там от і на Сватово, це той бік, і ось з цього боку Харківської області. Тобто він каже про цю історію. Може бути?
Причому, ви ж бачите по мапі, фактично путінська армія планує атакувати Україну західніше від Харкова, рушити у бік Полтави, від Полтави на Дніпро.
Мгм.
Ну, фактично, вони все ще марять зорганізувати такий план, щоб відрізати Україну по лівому берегу Дніпра, взяти його повністю під контроль.
Мгм.
Але я завжди в цьому випадку ставлю себе питання, але щодо логістичного забезпечення. Путінська армія набагато краще була підготовлена у лютому минулого року, але чим все це закінчилось? Вони зав'язли в боях в районі Сум, Харкова і до Полтави навіть не дійшли, бо ресурсів їм, які вони планували на 3 доби, явно не вистачило. Чи підготуються вони цього разу краще? Такий варіант не виключається. Але ж знову ж таки ми маємо розуміти, що і українська армія нині на поготові, підготовлена набагато краще і має відповідні ресурси для того, щоб нищити ворогів, тільки вони перетнуть державний кордон між Росією та Україною.
Ну і добре, ну і добре, що ми готові. Ну і вбачаю, я слухайте, я вбачаю, то як би там хто не говорив, все вони роблять через одне місце. Ну дійсно, у них були можливості, дійсно були можливості задати нам дійсно там, ну, таку шкоди такої, як вони хотіли, там і щось, але вони її прогавили. Слухайте, на рік війни, ну, реально прогавили. Я не знаю, чим вони збираються там наступати. І якщо, ну, найкращі з найкращих вже вмерли, а ця вся історія, кажуть, не перейшла, давайте так, не перейшла кількість у качество українською мовою, кількість у якість, так, не перейшла кількість у якість, розумієте?
Якість.
Тому, ну, і це добре. Тому дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступних зустрічей і гарних вихідних.
Слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам, я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов. Програма «Право на правду». Тримаємо стрій.